Наполняется счастьем и тихо поет. Спасибо тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю любовь твою. В своем сердце берегу и жду, когда небеса растворятся и лицом к лицу увижу я тебя, и с тобой останусь навсегда. На темнеющем небе одна за одной зажигаются звезды твоею рукой, и великим творением могу до зари наслаждаться и слушать, что ты говоришь. Спасибо тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю любовь твою. В своем сердце берегу и жду, когда небеса растворятся и лицом к лицу увижу я тебя, и с тобой останусь навсегда. Спасибо тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю любовь твою. В своем сердце берегу и жду, когда небеса растворятся и лицом к лицу увижу я тебя, и с тобой останусь навсегда.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за милість і любов Твою, Господи. Алілуя, слава Тобі! Хвала Тобі, Господь, за Сина Твого, з яким Ти обрі... зріднив нас, Господь, і зробив своїми дітьми. Слава Тобі, алілуя, Господи! Ми поклоняємося Тобі. Господи, ми славу віддаємо Тобі за ту жертву, яку Ти звершив заради нас, Господь. І ми з надією споглядаємо на небо, і одного разу ми зустрінемось з Тобою, Господи, там в вічності, і будемо вічно славити Тебе. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ти достойний поклоніння, Господь. Тому ми хочемо славити Тебе. Ми віддаємо Тобі шану, ми віддаємо Тобі хвалу, Ми низько вклоняємось перед іменем Твоїм святим. Господи, прийми подяку з наших уст. Ми дякуємо, ще раз і ще раз дякуємо за Сина Твого, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, що Ти Сина свого віддав заради нас. Господи, ми не були кращими за інших людей, але з любов'ю своєю Ти простягнув свою руку до нас, Господь. Ти взяв нас за руку і повів свої вічні обітниці, ті, які Ти обіцяєш для нас, Господь. Прослався в цьому служінні, Господи, звеличся, Господь, хай ім'я Твоє прославляється, бо Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Я без тебе безсилий, Господь, наче скутані руки й ноги, десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги, я без тебе мов гілка суха, що тримається ледь-ледь до клена, вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриється листям зеленим. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я без тебе загублена книга, що написана генієм слова, хоч вона дуже цінна і глибокий зміст має, та ніхто її не прочитає. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не Явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь.
Отець Небесний, ми потребуємо Тебе, Господи. Ти нам потрібен, Господь. Ми без Тебе безсилі, Господи. Ми без Тебе немов та гілка, яка ледь-ледь тримається, Боже. Але Ти є наша сила, Господь. Ти є той, хто оновлюєш сили. Ти є той, що наповняєш Духом Твоїм Святим. Господи, ми діти Твої йдемо до Тебе. Боже, наповни нас силою своєю. Онови наші сили, Господь. Дай нам джерело життя Твоє, Господи. Ісусе, ми потребуємо Тебе, Господь. Ми нуждаємося в Тобі, Боже. Ми просимо, Господь, будь з нами. Господи, оновлюй нас силою Твоєю, Ісусе. Молитва до Тебе. Ми поклоняємось Тобі, Господи, і ми славимо Тебе. Слава Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь.
Я без тебе безсилий, Господь, наче спутані руки і ноги, десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги, я без тебе, мов гілка суха, що тримається ледь-ледь до клена, вона ще висоті, ще прилипла до крони, та не вкриться листям зеленим. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Бо без тебе помираю,
Господи, Ти є наше життя. Господь, Ти той, який даєш життя, слава Тобі. Господи, найбільше подяка Тобі за вічне життя з Тобою. Слава Тобі, Господи. Алілуя Тобі, Господь. Ми без Тебе помираємо, Господи. Тому йдемо до Тебе і просимо, онови, Господь, і наповни силою Твоєю. Господь, дякуємо Тобі, що Ти чуєш нашу молитву. Господи, благослови надалі це служіння. В Твої руки все віддаємо. Слава хай буде повіки. Амінь.